Друзі, запрошуємо вас відсвяткувати Міжнародний день бухгалтера з «Експертус Головбух». 7 листопада, Київ, затишна та безпечна локація. Забронюйте своє місце в календарі і на семінарі. І не думайте, що часу багато. Досвідчені колеги вже купують квитки по приємній ціні. Вас чекає зустріч з улюбленими спікерами з «Експертус Головбух».
Я, Ірина Чигир, обговорю з вами найболючіші зарплатні питання цієї осені. Як розрахувати лікарняні та декретні, як дотримати зарплатного критерію ваших заброньованих працівників і як не втратити роздрібну ліцензію через зарплату працівників. Приходьте, буде і корисно, і цікаво.
Я, Ганна Чернишова, запрошую вас на наш захід, де я розповім вам про оновлені правила реєстрації податкових накладних.
Я, Олена Сердюк, розповім про проблемні ситуації з товарно-транспортними накладними. Доєднуйтесь, буде цікаво та практично.
Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Маю честь запросити вас на семінар до Міжнародного дня бухгалтера. Виступатиму з лекцією «Топ-7 помилок з податку на прибуток, що призводять до донарахувань та штрафів». Впевнена, після цієї лекції помилку зможете розпізнати ще до того, як її допустите. Реєструйтесь на семінар і до зустрічі!
Вітаю, друзі! Мене звати Наталія Мухідінова, і я психотерапевт і оргконсультант. І я буду розказувати про емоційний інтелект для бухгалтерів, як підтримувати і розвивати стосунки з колегами в колективах, з начальством, і для чого бухгалтеру прикольно працювати над своїм емоційним інтелектом або нарешті відчути, що він у вас є.
До зустрічі 7 листопада. Завжди ваш «Експертус Головбух».